Вчора я, чоловік і донька їздили трактором в ліс далеко. Чотири ящики бананові. Білі на сушку, кучка п'ятдесят гривень, відеречко двісті гривень. Того року взагалі ми на своїх місцях взагалі нічого не знайшли, а цього року гарно знайшли.
Прошлий год шукали, а це є. триста відерце, а сто кучка.
Як літо сухе, то їх немає, це понятно. А як дощі пішли, то й почали гриби. Білі, краснюки і бабки. Ну так продають по тисячі, я по сімсот, біленьке п'ятилітрове, а ті по вісімдесят гривень кучки.
Лисичка сто тридцять.
Це за скільки? За скільки?
Це за відеречко. Білий гриб кучка двісті гривень, відеречко п'ятсот п'ятдесят, е, вот. Краснюки сто гривень. Красота.